Три найрозповсюдженіші помилки на фотостоках, які роблять початківці та як ми можемо їх виправити. Більшість із вас стикалася з тим, що ваші фото не проходять модерацію через зауваження до якості. Якщо ваше фото не пройшло перевірку з першого разу, то ви можете подивитися на причину, відредагувати згідно із рекомендаціями та подати його ще раз. Тут головне не переборщити, адже погана ретуш може зіпсувати хороше фото. Занадто оброблені фото або ніхто не купить, або вони теж не пройдуть модерацію. До речі, опанування навичок професійного ретушу допоможе вам не тільки на фотостоках, ви можете стати професійним фрілансером і отримувати погодинну ставку на Upwork чи Fiverr. Найшвидший спосіб навчитися і почати заробляти кошти – це курс від SKVOT, який починається вже цього тижня, тож ви ще встигаєте. А ще подарунок для тих, хто дивиться це відео, знижка десять відсотків по промокоду НАДІЯКО. Посилання шукайте у біо мого профілю. На курсі ви оволодієте інструментами та складними техніками натуральної фотообробки. Ви також опануєте швидку фотообробку за допомогою алгоритмів та отримуєте в подарунок пресети для економії часу. І, звісно, під кінець курсу ви матимете професійне портфоліо, з яким можна легко зайти на будь-яку фріланс-біржу і паралельно продаватися на фотостоках. Друга помилка – це занадто тривіальні фото. Це роблять всі і, на жаль, це не працює. Що я маю на увазі? Це фото квіточок, моря, неба. Таких фотографій на Shutterstock та інших платформах вже мільйони, тому мало вірогідно, що саме ваше фото куплять. Що ж тоді робити і що знімати, скажете ви? Треба шукати щось унікальне, що має або комерційну цінність, або висвітлює якусь актуальну тему. Є два варіанти. Перше, ви можете показувати щось унікальне, що відбувається тільки у вашому житті. Наприклад, нещодавно я розбила екран на телефоні, і перша думка, яка у мене була, треба це використати і треба сфоткати свій роздовбаний екран айфону і викласти на фотосток. Ну, може, я так зароблю на ремонт. І друге, це дивіться на тренди, що зараз в моді. Наприклад, зараз ми маємо Барбі, все рожеве. Супер, якщо ви можете прогнозувати тренди наперед. Наприклад, можна подивитися, які фільми будуть скоро виходити, і якось спрогнозувати, можливо, щось буде хайповим. І остання помилка, про яку розказувала детальніше у попередньому відео, це недостатня кількість фото у вашому портфоліо. Є таке правило у стоковій фотографії, що двадцять відсотків від вашого портфоліо генерують вісімдесят відсотків від вашого доходу. Тобто від ста-трьохсот фотографій ви багато не заробите. І це нормально також, що деякі фото можуть взагалі не продаватись, але вони все одно потрібні, тому що вони можуть вести до інших ваших більш популярних фото. І ви ніколи не знаєте, яке фото залетить. Наприклад, у мене найпопулярніше фото – це ось ця пилюка, на яку світить проектор.